Є ознаки хронічного стресу, які ми майже не помічаємо, бо вони стали стилем життя. Хронічний стрес – це не завжди сльози чи паніка. Частіше звичка бути напруженим. Те, що давно здається характером чи темпераментом. Втома, яка не минає навіть після гарного сну, різка дратівливість, звичка все тримати під контролем, відчуття, ніби весь час на межі, і неможливість розслабитися без відчуття провини. Це не лінощі, не слабкість і не такий характер. Це може бути тіло, яке довго жило в напрузі. Коли тіло переживає стрес, запускається ланцюг реакцій. Спочатку активується гіпоталамус. Він дає сигнал наднирникам, і вони викидають кортизол. І далі цей гормон вже впливає на все тіло, на серце, на легені, на м'язи. Вони готуються до небезпеки, навіть якщо її немає. Якщо це відбувається щодня, мозок просто перестає розрізняти, де справжня небезпека, а де звичка чекати її. Таким чином, симпатична нервова система перманентно тримає тіло у напрузі. І ти живеш, ніби щось має статися. Але це не передчуття, а вивчений шаблон. Але оскільки мозок навчився жити в стресі, він також може навчитися і розслаблятися. Цей шаблон можна змінити, але не силою волі, а досвідом безпеки. Я вважаю, що одна з найважливіших речей для людини – це відчути безпеку у власному тілі. Я створила короткий тест на визначення рівня стресу і підготувала особисту практику відповідно до рівнів стресу. Ти можеш забрати все це безкоштовно, просто перейшовши за посиланням у шапці профілю.